Розглянемо групи результатів інформатичної галузі, так званої інформатики або інформаційних технологій. Які групи результатів передбачає ця галузь і як простими словами пояснити, що учні вчать і що оцінюється на уроках інформатики. Інформатична галузь містить чотири групи результатів. Перша працює з інформацією, даними та моделями. Ця група результатів передбачає, що учень знає теоретичний матеріал, а саме збирає дані з різних джерел, наприклад, новини, звіти, соцмережі. Також організовують ці дані у вигляді таблиць, діаграм, графіків, баз даних. А також учень вміє працювати з моделями, використовують комп'ютерні програми чи алгоритми, щоб робити прогнози, аналізувати дані та приймати рішення. Друга група результатів створює інформаційні продукти. Тобто, коли учень при вивченні будь-якої теми створює якийсь ресурс, тобто якийсь продукт, використовуючи якийсь інформаційний ресурс, то це оцінюється друга група результатів. Інформаційний продукт – це презентації, книги, статті, веб-сайти, відеопрограми, навчальні курси, новини, звіти, аналітичні огляди тощо. Що здобувачі освіти роблять? Створюють інформацію, збирають інформацію, наприклад, факти, дані історії, обробляють її і оформлюють її красиво та зрозуміло, представляють іншим людям у вигляді якогось продукту. Наприклад, комп'ютерна презентація, текстовий документ, електронна таблиця, якась комп'ютерна програма, може це якийсь малюнок, комп'ютерна графіка чи таке інше. Третя група результатів працює у цифровому середовищі. Так як друга група результатів передбачала створення якогось продукту, то е, треба вміти працювати в якомусь цифровому середовищі. Тобто робота через комп'ютер чи онлайн, усі дії відбуваються у цифровій формі через програми, сайти, додатки, бази даних, хмарні сервіси тощо. Приклади цифрових середовищ – це онлайн-сервіси для аналізу даних, середовища програмування, програми для редагування текстів, таблиць, відео чи фото. Якщо в другій групі результатів ми створювали якийсь продукт, то тут ми використовуємо якісь редактори, якісь програми для цього. Ці редактори можуть бути онлайн або встановлені на комп'ютер, тобто робота на комп'ютері в цьому середовищі, і оцінюють вчителі третю групу результатів. І четверта група результатів – це безпечно та відповідально працює з інформаційними технологіями. Таким е, жирною лінією проходить через роботу мережі інтернет, це безпечна і відповідальна робота мережі інтернет. Тому е, в інформатиці окрема група результатів оцінюється, як учень безпечно і відповідально працює з інформаційним ресурсом. А саме, чи вміє він захищати інформацію від вірусів, хакерів чи крадіжки, або знає, як це зробити, використовує антивірусні програми, складні паролі, шифрування даних. Відповідально працює, не поширює фейкову інформацію, дотримується законів авторського права та конфіденційності, поважає приватність інших людей. Якщо вам було цікаво, зрозуміло, підписуйтесь, коментуйте відео, залишайтеся з нами, далі буде цікаво.